Україна експортує в Європу не тільки пшеницю, не тільки метали, але й прем'єрів. Принаймні відомо, що сусідня Молдова планує призначити головою свого уряду Александру Мунтяну, інвестбанкіра, який більш ніж 20 років прожив в Україні. Навіщо їм український банкір? Невже немає своїх? І що це означає, в тому числі для нашої країни? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як ми перейдемо до розповіді, нагадаємо, нам потрібна ваша підтримка і для того, щоб цікаві відео про міжнародку побачили більше людей, не лініться лайкати, підписуватися, якщо ще ні. Діліться цим відео з друзями і лишайте коментарі. А тепер до суті.
Ну що, Сергій, давай відразу поставимо всі крапки над «і». Прем'єром Молдови стає громадянин України?
Ти знаєш, я б не ризикував говорити це з певністю. От зараз це абсолютно свіжа інформація. Сам Мунтяну, який досі був абсолютно непублічною людиною, про це от сказав днями, якщо я не помиляюся, в понеділок, да, понеділок ввечері, що у нього є три громадянства. Він назвав громадянство Молдови, Румунії і Сполучених Штатів Америки. Чи є у нього також українське? Ну, він не сказав, що воно у нього є. Будемо вірити, ну, як така людина прем'єром іде. Але я би не виключав повністю.
Ну, зрештою, в такому випадку був би скандал, що майбутній прем'єр Молдови порушує українське законодавство.
Да, тому навіть якщо би воно у нього було, то він би не мав цього сказати, але, звичайно, ми віримо прем'єру Молдови. Як же майбутньому прем'єру ми не можемо не вірити. Чому у нього є громадянство США? Тут це цікаво, тому що він працював колись у Світовому банку і, відповідно, там жив. І в США є якась програма, що надають громадянство людям не те, що за особливі заслуги, а людям з особливими якостями, якось так. Ну, типу, ексклюзивна програма. І от, власне, йому запропонували, коли він там жив, і він погодився. Американське законодавство не забороняє подвійне громадянство, молдовське не забороняє, румунське не забороняє. Тобто він потрійний громадянин, не маючи жодних заборон до цього.
Добре, але давай все ж таки поговоримо, а навіщо Молдові прем'єр з України? В них що, своїх прем'єрів немає? Закінчилися?
Це, до речі, в самій Молдові викликало бурю таких обурень серед людей. Ну, типу, а ми тут вообще що? Ну, а ми ж гірші? Ну, дійсно, що невже у партії влади, яка здобула більшість одноосібно у парламенті, немає на лаві запасних хоч когось? Це питання дійсно лунало, і, ну, я би сказав, що в цьому логіка є.
Майя Санду захотіла поставити, ну, будемо говорити чесно, політикою у правлячій партії Молдови управляє одноосібно, ну або з радниками Майя Санду, президентка. І рішення про те, хто буде прем'єр, ухвалювала реально вона. Її ідея була в тому, щоб поставити людину, яка не пов'язана із якимись бізнес-мутками всередині Молдови, гарантовано не пов'язана, яка не має якогось ну, таких зв'язків, які будуть шкодити, і яка при цьому має чіткий зв'язок з Молдовою і відчуває себе молдаванином. Попри те, що Александр Мунтяну жив в Україні 20 років, ну, дійсно, постійно жив або переважно тут, він все-таки з Молдовою себе пов'язує. Він є керівником або співзасновником Американської торговельної палати, якщо не помиляюся, у Молдові, французького об'єднання. Тобто він як міжнародник всередині Молдови. Він також викладав тривалий час у Кишинівському, в одному з кишинівських вишів. Ну, тобто це людина, яка має своє коріння дійсно у Молдові, і я щиро вірю, що він хоче змінити країну на краще.
А що про нього взагалі відомо? Я знаю, що він, ну, вибачте за ейджизм, не дуже молодий, що він інвестбанкір. Ну, по суті, все.
Насправді, схоже, що в Молдові була ідея знайти прем'єра, який не політик.
Камікадзе.
Це теж так. От, власне, дуже хороша характеристика. От дійсно зараз знайшли камікадзе. І це не перша людина, якій пропонували стати камікадзе. За великим рахунком, принаймні відомо щонайменше про ще одного бізнесмена молдовського, якому теж пропонували кинути бізнес і піти очолити уряд. Тобто це Василь Тофан, якщо не помиляюся. Ну, ніхто, мабуть, або мало хто з глядачів чув це прізвище і не почуєте ніколи. Ну, тобто, бізнесмену запропонували, він сказав: то що, я ж ку-ку, ну, і ні, не пішов. А Мунтяну запропонували, і він пішов. Ну, дійсно, йому 61 рік, чи близько того, тобто він вже відбувся як людина, йому не треба нічого доводити. Ну, хочеться лишити так слід в історії країни. І от саме ідея з камікадзе, вона дуже правильна, тому що чому треба камікадзе? В Молдові раз на 4 роки, ну, як і всюди, відбуваються вибори. От у них цикл 4 роки. Зараз у 24-му році Майя Санду обралася на посаду президента вдруге, знову на 4 роки, тобто в 28-му закінчиться, і вона не зможе балотуватися ще раз.
На 4 роки.
Ну, обмеження 2 строки. Треба, щоб у Молдові з'явився хтось, Хто зможе підхопити цю проєвропейську та проєвропейський прапор, скажімо так. Це має бути людина, яка до цього не спалить своє там реноме, свій політичний капітал, яка матиме хоч якийсь рейтинг підтримки. І от питання в тому, що якщо зараз ти призначиш будь-кого, найліпшу людину в світі на посаду прем'єра, цій людині треба буде проводити дуже болючі реформи.
Тобто, по суті, новий прем'єр розчистить авгієві конюшні, а після цього має прийти людина, яка стане наступником Санду.
По-перше, розчистити авгієві конюшні. По-друге, я дуже сподіваюся, що нарешті у Молдові, у Кишиневі, у владі Кишинева це розуміють, що також йому доведеться об'єднати Молдову, тобто реінтегрувати Придністров'я. Це будуть шалені витрати, це буде дуже антирейтингові речі, тобто це буде непроста робота, яка точно не буде популярною.
А можеш пояснити? Ну, об'єднання країни – це ж типа престижно, це плюс для будь-якої влади.
Це
А в чому тут мінуси?
в Україні ми ж дивимося завжди зі своєї колокольні. В Україні ми вважаємо, ну, дійсно, повернути територію – це круто, тому що от у нас відібрали частину Донбасу, у нас відібрали Крим, і той, хто поверне ці території, буде національним героєм. У Молдові ситуація інша, тому що незалежна Молдова ніколи не контролювала Тирасполь. Тирасполь від'єднався іще в 90-му році до розпаду Радянського Союзу на останніх конвульсіях СРСР. Він тоді вже типу оголосив, що не підкоряється Кишиневу. Плюс, дійсно, у них тоді була кривава війна, ну, як для маленької Молдови, тоді загинуло більше тисячі людей. Тобто це вони вважали, що, ну, це неймовірно. Зараз нам видається, що це ніщо. Але тоді на нашому просторі, не на Кавказі, це було єдине такий осередок війни. Плюс от їм захотілося просто стабілізувати, і хай воно собі живе, це Придністров'я, нас не чіпає, і ми його не чіпаємо. Тобто у них інше ставлення до цього. І всіх боялися чіпати цю тему. Той, хто об'єднає, зрештою, я впевнений, тому буде там і пам'ятники стояти, і в підручниках історії Молдови буде місце, але потім. А зараз у громадян немає такої вимоги. При цьому Придністров'я лишилося багато в чому у 90-х іще, чи може у 80-х. Тобто там багато чого настільки недорозвинене, туди треба вкладати грошей дуже багато. І
Ну, зрештою, комунальне господарство, яке ж живилося за безкоштовним російським газом.
Тобто Тому, хто почне об'єднувати, треба буде робити дуже багато всього. І ми, до речі, лишимо у коментарях до цього відео, обов'язково зайдіть, буде лінк на наше одне з останніх відео по Придністров'ю, де ми пояснюємо, що саме має відбутися і чому це так болюче.
А зрештою, ще пояснюємо, чому Придністров'я вже незабаром має реальні шанси повернутися до Молдови.
Саме так. Тому клікайте, не забудьте. І, власне, щодо камікадзества, дуже важливим буде те, хто стане віце-прем'єром по, у них це називається реінтеграції, тобто по поверненню Придністров'я. І ті чутки, які є, вони непогані. Скажімо так, відомо, що з уряду піде нинішній хлопчик, який там цю посаду тимчасово обіймає. Кажуть, нібито цю посаду обійме дипломат, а дипломат – це означає, що людина, яка буде домовлятися, в тому числі там з Євросоюзом, з Україною, про те, яким чином робити, щоб Придністров'я назад поставити на своє місце, тобто на місце всередині унітарної Молдови. Але це їхня справа, їм це вирішувати.
Добре, а все ж таки, а що означає призначення українського прем'єра для нас, для України?
Ну, я ще раз підкреслю, от він український, але він, ну, не так, щоб зовсім, зовсім український. Тобто він не громадянин України, він асоціює себе з Молдовою, але, по-перше, він чудово знає, що таке Україна і наскільки Україна зараз важлива. Він розуміє, що зробила Україна за часи Великої війни, що вона, по суті, врятувала Молдову від окупації. Ну, будемо говорити прямо. Це теж. І він також розуміє, наскільки для України важливо Придністров'я, що для нас важливо вирішити цю проблему. Ну, будемо говорити чесно, ну, для нас важливо, щоб російська армія, ОГРВ, яке перебуває зараз на нашому південно-західному кордоні, звідти зникло. Це важливо, безумовно. Також це однозначна людина, яка мислить категоріями торгівлі. Ну, тобто це бізнесмен. Він знає, що для Молдови Україна в плані торгівлі означає дуже багато. Ну, якщо не все, тому що все означає Євросоюз для Молдови, але Україна, <laughs> да, а Україна це супер важливо, тому тут буде плюс. Ну і інший момент, звісно, у нього є багато зв'язків. Я чув від людей, які з Олександром Мунтяном працювали раніше, виключно позитивні відгуки про нього. Тобто він знає людей з української політичної еліти, він має добрий імідж. Єдине, що теоретично може погано вплинути, це те, що Мунтяну працював у структурах, пов'язаних з фондом Dragon Capital Томаша Фіали, а Фіалу зараз в на Банковій не дуже люблять. Я думаю, що вони якось свою нелюбов запхнуть куди треба, і співпраця з Молдовою все одно буде.
Добре, давайте ще трошки поговоримо про майбутній уряд Молдови. Я пам'ятаю, попередньо, ну, нинішньому уряду був міністр освіти, якщо я не помиляюсь, якого звинуватили в тому, що в нього 13 котів в кабінеті.
В кабінеті. Да, це класна історія була на цих виборах. Це звинувачення пролунало від Стояногло, по суті, одного з представників проросійських, реально проросійських сил, який маскувався під проєвропейських, але ну, не суть. Тоді цього Стояногло за це закозлили, бо ну, це треба бути таким ідіотом, щоб будувати кампанію проти урядовця на тому, що той любить кішок. Ну, окей. Власне, вони прилетіли, а Дан Перчун, міністр освіти, нібито лишається у новому уряді. Та, власне, у уряді лишається більшість ключових осіб, для нас ключових. Міністр закордонних справ Міхай Попшой, з яким, до речі, «Європейська правда» у цій студії робила інтерв'ю, лишається, і він дуже класний. Він навіть говорить українською і розуміє чудово українською, ну, говорить наскільки там, ну, скажімо, як для молдаванина просто супер чудово. Мати такого міністра закордонних справ сусідньої країни – це супер класно. Віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції Крістіна Герасимов лишається.
Я ще згадав одно прізвище: міністр оборони Носатий.
Носатий лишається. Тобто для нас теж важливо, щоб міністр оборони, який вже розуміє, як іде співпраця між оборонними відомствами, лишається. Тобто ми маємо всі ключові, скажімо так, а міністр інфраструктури Боля теж лишається, а це важливо в плані там побудови мости, то сьо, ну, наскільки я розумію. Тобто наразі ми бачимо, що лишаються ключові особи в уряді лишаються. Ну і лишається, звичайно, Майя Санду.
Тобто, в принципі, співпраця з Україною продовжиться без проблем, без боїв.
Я свято вірю, що Молдова і Україна просто як життя їх поставило в ситуацію, коли їм треба продовжувати співпрацю, але не просто треба, тому що змушені, а тому, що це вигідно обом країнам. І з українським прем'єром Молдови це точно не буде рухатися в гіршу сторону.
Ну що ж, тепер в мене є сподівання, що ми зможемо зробити інтерв'ю з прем'єром Молдови, можливо, в цій студії і, можливо, українською мовою. Тож буде ще багато цікавого і не лише про Молдову, тож залишайтеся з нами.
Лишайтеся на каналі «Європейської правди». Підписуйтеся і коментар, лайк, дзвіночок, все, що треба. До побачення.
Бувайте!